Попри мороз та сильний вітер, декілька десятків студентів зібралися біля Національної бібліотеки імені Вернадського. Не лише вшанувати жертв бою під Крутами, а й закликати Беркут не застосовувати силу проти спудеїв та інших мирних протестувальників.
Як і 96 років тому, зараз е, загроза е, йде якогось розколу всередини країни, і треба боротися проти зовнішніх ворогів.
Ці слова учасники акції вирішили донести безпосередньо спецпризначенцям, які мешкають в гуртожитку неподалік.
Ну, проти штурму їхнього гуртожитку.
Ми дуже хочемо вже, щоб все закінчилося і не було більше кровопролиття.
Під гуртожитком студенти скандують гасла, та його мешканці такі акції не раді.
Ну что, это все проплаченные акции, что пришли сюда. Я к ним домой иду, чи- почему они пришли ко мне домой? Я сейчас тоже пойду к нему домой, буду кричать, вы бьете Беркут, вы знущаетесь с людей, вы провоцируете людей.
У гуртожитку обурені, мовляв, база «Беркуту» знаходиться далі, а тут живе обслуговувальний персонал та працівники МВС, які нікому шкоди не робили.
Тут живуть сантехніки, дворники живуть, вчителя живуть.
Чего вы сюда приходили? Мы
Тут нормальні люди живуть. Беркуту туди йдіть до Беркута, будь ласка, як саме.
Цього разу діалог не вдався, та студенти не засмучуються. Кажуть, не полишатимуть спроб запропонувати беркутівцям разом із їхніми родинами сісти за круглий стіл та мирно поговорити. Анастасія Асєєва, Олексій Мацкевич. Новини телеканал Бізнес.